Україномовного каналу. Виїхали ми от Максику тут. <laughs> Максику. Вже їдемо. Пів на сьому, ну 35 хвилин. Планували виїхати 20 половину. Але, ну, я вважаю, що ми встигнемо. Але якщо брати, що потяг їхній приїхав 17 ночей назад на 15 хвилин раніше. Ну, сподіваюсь, що <laughs> уїхати на 15 хвилин раніше він не має. Так, сьогодні в нас 16 січня 2000, дружина підказує, січня 2024 року, вівторок. Їдемо з дівчатками на вокзал. Все, вони їдуть на свою Полтавщину. Ну як, на тимчасову свою Полтавщину. Там вчитися, гуртки. Ну, а ми з бабусею залишаємось поки вдома. Бачите, трамвайчики вже їздять. Якийсь чи дощик, чи мокрий сніжок, та щось таке сипеться. По прогнозу погоди кажуть 0. Але будьте обережні на дорозі, може бути слизько, написали. Ну так вроде дорога нічого, не дуже слизько. Так що їдемо на вокзал. Я вважаю, що встигнемо. Трамвайчик обігнали. Це добре. Ось вже перехрестя з Академіка Павлова. Бачите, і тут трамвайчики. Там шостий і восьмий. Ну, зараз 43 хвилини. Я вважаю, що встигаємо. Проїхали зі мною. Ще трамвайчик. По нічному Харкову. Це вже кінець Салтівки. Зараз будемо виїжджати до центру. Зараз проспект Героїв Харкова буде. І центр далі. Все, там, може, ще щось познімаю. А поки що, мої любі, всім щиро дякую за те, що дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь. Миру, добра, злагоди. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі, пока.